Колись в Києві мені предлагали кіно зніматися.
Жінка-водій. Цей вираз неодноразово піддається жартам та слугує головною темою багатьох анекдотів.
Я, я кажу, ніяк. Я думаю, странний.
Проте не в цьому випадку. Тетяна Десюк за освітою технолог, а за покликом душі – водійка. Жінка працює у таксі більше п'ятнадцяти років.
В Рівному якось так все тихіше, спокійніше.
Каже, що у цьому їй допоміг чоловік.
Чоловік почав так підтаксовувати в Києві. А, ну, а я ззаду сиділа, мені цікаво стало, сподобалось, у нас ще одна машина була. Ну, я кажу, давай я теж попробую. Я спробувала, ну, мені сподобалось, ну, це таке нове щось було, нові люди, ну, спілкування, там, історії всякі різні.
Через шість років жінка переїхала до Рівного. Тут вона продовжила свою справу. Наразі її робочий день починається о шостій ранку. Обов'язковий ритуал – кава. Це допомагає налаштуватися на роботу та бути бадьорою, адже кермувати потрібно аж до десятої вечора.
Я такий кавоман, от, люблю дуже каву. Ну, ранок починається з кави в мене.
Так, яку каву полюбляєте?
Ну, суміш арабіка з робустою.
Їздити на автомобілі є сімейним хобі, однак водіння – це не єдине захоплення жінки.
Дуже люблю е, дачу, ну, одним словом, так скажу. Подобається мені, ну, зелень, земля, подобається садить, е, ну, квіти подобаються. Ну, працювати от на землі, ну, там не перетруждатися, звичайно, а ну, так от для душі, от, невеликий город.
Разом з чоловіком Віталієм Тетяна має п'ятеро дітей та троє внуків. Каже, підтримка чоловіка завжди допомагає та надихає на нові звершення.
Ну, чоловік взагалі мені, ну, у всьому допомагає, він теж любить. <laughs> Ну, як за стільки років сумісного життя, то ми любимо разом, ну, одне. Ну, автомобілі любимо, ну, і, ну, город, дача, ну, так само. Ну, якось по життю от ми робимо все разом.
Тетяна Десюк розповідає, що вести чоловіка та жінку – це зовсім різні речі.
І людям сусідам, то що все, ну, так от змінилося.
Якщо жінки є постійними клієнтами, то чоловіки часто кепкують та навіть бояться.
Ми приїхали з Києва, почали будувати. Зазвичай, як жінка сідає, то вона, ну, ну, час, ча, ну, по-різному буває, але частіше всього, ну, захоплення, ну, що от, е, як добре, що я їду з жінкою. Ну, чоловіки по-різному є, що починають пристібатися там ззаді, ну, ну, проявляють якби своє, що вони бояться там їхати і так далі. Але, ну, в процесі руху <laughs> вони міняють свою думку.
За словами жінки, професія таксиста має свої плюси та мінуси. Перевагою такої професії називає постійну комунікацію з клієнтами та їхні історії.
Ну, виходить, що ти не знаєш, кого ти береш. Ну, тобто пасажир, ну, якби <clears throat> Різні ж люди так бувають. Подобається розмовляти з людьми, подобаються їхні історії. Ну, буває, що є такі люди, що за десять хвилин дороги вони розповідають про все своє життя. Ну, тобто все життя вміщається от в десять хвилин.
Але, каже, трапляються й прикрі випадки.
Тетяна, я, я вам не скажу, що я не вмію, але я не люблю цього.
Пані Тетяна пригадує, було таке, що траплялися дивні та небезпечні клієнти.
Ну, да.
Якось один пасажир намагався поцупити у неї телефон. Він попросив зателефонувати, а потім пішов у невідоме місце.
Я зразу зрозуміла, що, що, він, що телефона немає. І я побігла за ним, а такі будинки і високі такі от дерева в дворі. І темно було вже. І він так від дерева до дерева і стоне. Я бачу таку фігуру. І боюсь підходить. Я кажу: мужчина, що ви мені не віддали телефон. А він стогне так і каже: ой, по-російськи, ой, меня боженька наказав, ой, меня боженька наказав. Ну, і, ну, я вже стала підходити до нього. Вже телефон за ці буквально там дві-три хвилини вже був розібраний на запчастини. Якось так все тихіше, спокійніше.
Наразі жінка планує продовжувати свою справу.
Ну, бувають.
Каже, професія таксиста – це поклик її душі. Марія Степанчук, Ангеліна Бурак та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.